Бог робить догану по сторам, які п'ють. Пророки священники помиляються через вино, хитаються від вина і збиваються зі шляху від секери. Священники і пророки спотикаються від міцних напоїв. Переможені вино збожеволіли від секери, у видіннях помиляються, у судженнях спотикаються всі вони німі пси, що не можуть гавкати, марять лежачи, люблять спати. І це пси жадібні душеї, що не знають ситості, і це пастирі безглузді, всі дивляться на свою дорогу, кожен до остатнього на свою користь. Пророк Даниїл утримувався від вина з царського столу, і Бог шанував його, показавши йому майбутнє світу. Випивка і наповнення Святим Духом несумісні. І не впивайтеся вином, від якого буває розпуста, але наповнюйтеся духом. Божий стандарт такий. Яписко повинен бути непорочний однієї дружини чоловік тверезий, невинний, благочинний, чесний, гостинний, здібний навчати, не п'яниця, не забіяка, не сварливий, не корисливий, але тихий, миролюбний, стріблолюбний. Діякони також мають бути чесними, недвомовними, непристрасними вина, Некористолюбними, які зберігають таїнство віри, чистоті, совісті, так само і дружини. Їх мають бути чесними, не наклепницями, тверезими, вірні в усьому. Якщо ви шукаєте живу церкву, яка дотримується високого стандарту Божого Слова, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференцій з вивчення Біблії в неділю. Навіть віддалено, вдома, у госпіталі або на передовій ви можете приєднатися до онлайн-служіння і бути частинкою церкви, там, де ви є. Напишіть коментар під цим відео або надішліть мені повідомлення. Я вам відповім і допоможу підключитися. Бережи вас, Бог!